Маєш кусень хліба, розділи його з тим, хто не має. Маєш добре слово, скажи його сумному. Маєш горе, терпи, тримай його при собі, не сій горя по землі. Людина, що написала ці слова, давно покинула наш світ. Але вона лишила нам книгу, що є не просто науковою фантастикою. Скоріше, маніфестом добра, гуманізму та нестримної жаги до життя. І тільки одне питання бентежить героїв книги. Що важливіше – науковий прогрес чи духовний розвиток? І чи можна не робити цей підступний вибір, а знайти істину десь посередині? Студія «Вухо» презентує. Привіт! Мене звуть Ірина Чураченко, і я представляю студію «Вухо». Сьогодні ми знайомимося з аудіокнигою «Чаша Амріти». Автор твору Олесь Бердник. Людина настільки виняткова, що до її постаті ми ще повернемося. Але спочатку книга. «Чаша Амріти» – то є роман феєрія, що був озвучений Андрієм Любічем. Не варто боятися, що роман занурить вас по вуха у складну термінологію. Перед вами м'яка наукова та філософська фантастика. В центрі сюжету не технологічні гаджети, а дослідження найболючіших проблем сучасності. Це і доля нашої цивілізації, і пошук безсмертя, і навіть сенс людського існування. Всі ці питання знайомі поціновувачам класичної наукової фантастики. Якщо вам до смаку гуманістичні ідеї Рея Бредбері, еволюційні роздуми Станіслава Лема, Олесь Бердник може стати для вас справжнім відкриттям. Ба навіть більше, Бердник – забутий український класик, чиї твори колись змусили ка де бе понервувати. Якщо ви шукаєте заміну конвенційній радянській фантастиці, обов'язково придивіться до книг Бердника. Можливо, з подібними сюжетами працювали й інші автори, але мало який автор може похвалитися настільки ж унікальною біографією. Олесь Бердник – справжній український патріот. Його було виковано фашистською окупацією і загартовано комуністичним режимом. За своє дисидентство він аж двічі опинявся у виправних таборах. Його книги забороняли, його філософські погляди засуджували, а його самого виключали зі спілки письменників України. Чи це допомогло? Здається, не дуже, бо романи Бердника все одно було опубліковано і перекладено більш ніж на двадцять мов. Візіонер і гуманіст, правозахисник і громадський діяч, перший український хіпі та співзасновник гуманістичного об'єднання «Українська Духовна Республіка».
Все це Олесь Бердник, його книгам багато десятиріч. Проте зараз, коли Україна знову бореться за своє існування, творчість Бердника набуває особливої цінності. Але патріотизм – то не єдине, що може запропонувати вам автор. Щоб зрозуміти це, достатньо зазирнути під обкладинку його книги. Герої роману «Чаша Амріти» – справжні філософські шукачі. Це український астрофізик Михайло, індійський біолог Свамі та американський астронавт Гаррі. Що взагалі могло об'єднати настільки різних людей з таких віддалених куточків землі? Відповідь проста і водночас трагічна. Героїв об'єднала Друга світова війна. Михайло, Свамі та Гаррі знайомляться у фашистському концтаборі. Перед обличчям смерті хлопці стискаються з чимось незбагненним і прекрасним, з чимось, що неспроможна пояснити ніяка наука. Врятувавшись з концтабору, хлопці дають обітницю служити людству і одного дня розкрити всі таємниці Всесвіту. Гаррі та Свамі твердо тримаються свого обіту. А от Михайло потопає в буденних справах, нещасливих відносинах та нескінченній гонитві за матеріальними благами. Проте від обітниці так просто не відкараскаєшся. Рано чи пізно вона наздожене Михайла, і хто знає, чи стане йому сил та сміливості, щоб осягнути неосяжне. Якщо ви також боїтесь загрузнути в буденності, відкрийте для себе чашу Амріти. Аудіокнига вже чекає вас у застосунках Абук, Лібраріус, Мегого та Наш формат. Там же ви знайдете інші знакові твори Олеся Бердника, наприклад, науково-фантастичний роман «Зоряний корсар» та його довгожданне, але не дуже відоме продовження «Камертон дажбога». Не меншої уваги вартий автобіографічний роман «Пітьма вогнища не розпалює». Саме у цій книзі Олесь Бердник згадує Голодомор і оприлюднює власні страшні спогади. Всі наші озвучення офіційні та зроблені зі згоди нащадків. Якщо ж ви бажаєте підтримати не тільки автора, але й студію «Вухо», це можна зробити через спонсорство на YouTube. Кожна гривня допомагає нам створювати якісні аудіокниги українською, а значить і надалі сприяти розвитку української літератури. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Ставте вподобайки, слухайте ознайомчий фрагмент роману «Чаша Амріти» у виконанні Андрія Любіча і шукайте нас у застосунках Абук, Лібраріус, Мегого та Наш формат.
Машина заскакала по нерівній дорозі. Виючи, вибиралася на крутизну, потім спускалася вниз. Михайло відчув, що задихається. Не вистачало повітря. Задушлива коробка кузова, набита полоненими, наскрізь просякла випарами десятків тіл. Ані поворухнутися, ані хапнути краплю повітря. Куди їх везуть? Ніхто не знає. Треба витерпіти, не знепритомніти.
Машина сильно гойднулася кілька разів і нарешті зупинилася. Почулася різка команда, лютий гавкіт собак. Двері широко розчинилися. Хвиля холодного, запашного повітря хлюпнула в кузов, ринула в зів'ялі легені полонених, сп'янила. Михайло хотів звестися на ноги. Похитнувся, впав головою вниз, сильно забившись об кам'янистий ґрунт. Поруч засміялися. Потім хтось закричав: «Виходь! Хутчіше! Шнель! Шнель!» Полонені жваво заворушилися, вискакували з машин, оглядалися. Михайлові допомогли підвестися із землі, хтось обтер кров з його скроні. Він облизав язиком пошерхлі губи, глянув довкола себе. Виднокіл заступили високі гори, в небо впиналися крижані верхів'я. Певно, Альпи, подумав Михайло. Полонених оточили охоронці в чорному з автоматами на поготові. Біля їхніх ніг шкірили зуби здоровенні пси, нервово постукуючи кудлатими хвостами по землі. До гурту підійшло двоє німців, одягнених у сіру військову форму без погонів. Вони брали наручники з ящика, кували полонених по три чоловіки. Два наручники на трьох солдат. Михайло Сагайдак був у першій трійці, крайній зліва. До правої руки йому прикували британського солдата в блідо-зеленій пошматованій формі. Михайло скоса глипнув на нього, здивувався. На голові полоненого була зелена чалма, строге бронзове обличчя облямовувала чорна борідка. Не інакше, як із колоніального корпусу, напевне, індус. А третій праворуч американець, по відзнаках видно, льотчик. До колони наблизився офіцер-есесівець. Заклавши руки за спину, уважно, діловито розглядав постаті солдат. Все, від обличчя до ніг. Михайло не опустив погляду. Відчув біля серця гнівну, скажену хвилю. Чому? Чому він тут, поруч із цими хлопцями? По якому праву цей нелюд з гадючими очима оглядає їх, ніби овець на базарі? Офіцер пройшов далі. Індус глянув на Михайла, м'яко усміхнувся, ніби зрозумівши стан товариша. Американець задивився на гірські верхів'я, нахмуривши густі чорні брови. Почулася протяжна команда, загавкали пси, колона рушила по гірській дорозі понад глибокою прірвою, де скаженів зеленкуватий пінистий потік. З-за високих парканів виглядали зацікавлені лиця, десь співали півні. Сонце піднялося в небі високо, з гір линули пахощі хвої.
Індус глибоко зітхнув, обернувшись до Михайла, тихо запитав англійською мовою. А ви не знаєте, де ми? Чудові місця, так ніби в Гімалаях. Михайло в умі склав фразу для відповіді. Англійську мову він розумів непогано, але розмовляти як слід не навчився. Прошепотів. Точно не відаю, або на півдні Німеччини, або в Австрії. Австрія, хрипко сказав за спиною сусід полонений. То є Австрія, я знаю. Дякую, сказав, не обертаючись Михайло. Я теж так думав, тільки навіщо нас привезли сюди, я не збагну. Ви неспостережливі, усміхнувся індус. Чому? Нас привезли для тяжкої праці. Гляньте, всі полонені здорові, сильні, жодного хворого чи слабкого. Ясно, що не для страти. Ваша правда, з полегкістю сказав Михайло. Тим краще, є якась надія. Заждіть місяць-два, тихо обізвався полонений за спиною. Німці мастаки вбивати надію.